Привіт! Сьогодні я хочу поговорити про таку важливу тему, яка торкається абсолютно кожного, це відчуття самоцінності. І я знайшла таку дуже класну метафору, яка мені подобається і перекликається з багатьма аспектами, ця метафора, і її можна дійсно використовувати як наглядний інструмент для аналізу. І, і я уособлюю от свою самоцінність метафорично як будинок. Тобто я, моє тіло – це мій будинок, а моя душа, мої бажання, мої стрімління – це той, хто там живе. Хай буде душа. Але ну, от уявимо, що ми живемо в будинку, да? Тобто це є нашим життям, нашим тілом, нашим всім. І, наприклад, там хаос в будинку, не прибрано. Як ми там почуваємося, звісно, некомфортно. Так само, як і в наших думках ем, все хаотично розкидано, ем, нам некомфортно. Якщо будинок взяти, наприклад, я якось проходила арт-терапію і зобразила себе у вигляді дерева, але воно плавало в морі. І що в мене було з опорами? Нічого хорошого, вони просто коливалися піді мною. От так само і будинок, якщо помістити його в море, тобі там буде некомфортно, тебе там буде хитати. Тобто для будинку має бути якийсь фундамент. І от що я подумала, що часто ми йдемо в чужі будинки, наводити там лад, критикувати, в кого як там побут влаштований. Тобто це всі наші судження про інших людей, про їхнє життя, якими їм потрібно бути. І ще одна така штука, що от ми йдемо в чужі будинки, цікавимося, як там, що там, що там відбувається, для того, щоб відчути свою самоцінність.
Ми, мабуть, і критикуємо чужі будинки, да, там, для того, щоб відчути свою самоцінність, щоб превознестися. Ми і осуджуємо теж для того. І коли ми от ідемо в чужий будинок, закидаємо свій, ідемо туди і щось там робимо для того, щоб отримати свою цінність. Хоча по факту, навіть якщо ти робиш там щось хороше, тобто щось там допомагаєш, прибираєш в будинку, хоча, можливо, та людина не хотіла, в неї інше розуміння порядку, це вже навіть відкидаємо. Ти там прибираєш для того, щоб відчути свою цінність. Але що в цей момент відбувається із твоїм будинком? Абсолютно нічого. Тобто ти ідеш, щось робиш по чужих будинках для того, щоб відчути цінність свого будинку. А по суті нічого не міняється. Твоя цінність будинку буде тільки тоді, коли ти будеш в ньому перебувати і щось в нього вкладати. Будеш там прибирати, готувати, облаштовувати, влаштовувати якісь опори, закривати вікна, коли холодно, відкривати, коли жарко, створювати затишок, створювати комфорт. Але якщо тобі там некомфортно, звісно, ти будеш бігти в чужі, в сусідні. І ще така в мене виникла думка, що коли що от в твоєму будинку може бути не тільки там твоя душа, не тільки одна особа, а різні твої особистості. Там буде дитина твоя внутрішня, там буде і твоя і чоловіча енергія, і жіноча енергія, і будь-які різні субособистості, які можуть корелюватися з тобою. Наприклад, в мене може бути субособистість художниці, субособистість жлоба, наприклад, і інші. І тобі важливо налагодити з цими субособистостями контакт, близькість для того, щоб співіснувати в цьому будинку. Але сама прикрість в тому, що от я в себе, для себе підсвітила, що от є мій будинок, як якась головна сцена для мене, да? І от всі мої субособистості е, важливі для мене, головні е, для мого життя, вони десь в підвалі, десь в комірці, їх там майже не чути, вони десь там: Леся, я там хочу, там моя внутрішня дитина чи жінка, ну якби не доносяться ті голоса, щоб бути почутими. А господарюють там якісь субособистості з мого минулого люди, які так чи інакше вплинули на моє життя. Я їх поселила в своєму будинку, і вони е, керують цим життям, розказують, що правильно, що неправильно, що добре, що погано, як мені робити, це чесно, це нечесно, це справедливо, це несправедливо і таке інше. І от все це їхнє ставлення до мене може бути не найкращим. Воно от там все перебуває, а всі мої істинні справжні субособистості десь поховалися. От. <clears throat> Тобто ми або поселяємо в свій будинок когось, хто живе нашим життям, живе в нашому будинку, наводить там лад, краще знає, як там має бути, або ми просто сматуємося з цього будинку і хочемо поселитися в інших, в життях інших людей для того, щоб відчути цінність. Але при, сама прикрість в тому, що ми не будемо для них цінними, навіть як би там ми зі шкіри геть не лізли, вони можуть бути від нас залежними, коли ми облаштовуємо їхній будинок. Да, там, фінансово вони від нас можуть залежати, чи ще багато можна перезвати аспектів. Да?
І вони можуть від нас залежати. І коли ми підемо з їхнього будинку, да, їм стане там дуже некомфортно і їм захочеться втекти звідти. От. Але це не про ту цінність, яку ми хочемо здобути насправді. Нам здається, що якщо людина без нас не може, то в тому і наша цінність. Але якщо співвіднести оцю метафору сюди, то яка цінність нашого будинку в той момент, коли ми всю цінність вкладаємо в будинок іншої людини? Получається, насправді ми для себе здобуваємо цінність не свою, а для нас цінний той будинок, тому що ми в нього втрати, вклали час, фінанси, увагу і підтримку, розуміння, да, там, якщо такими ще аспектами думати. І все. А з нашим будинком тим часом нічого не відбулося, абсолютно. Він ніяк не змінився, там нічого не сталося, поки ми перебували в чужому, в чужому будинку і вкладалися туди. І наша цінність – це ілюзія. Нам здається, що ми цінні через чужий будинок. Але той будинок не наш, він чужий. І нам все одно рано чи пізно доведеться повернутися в свій будинок і заглянути туди. Так, ми можемо уникати, ми можемо подорожувати, кудись їздити, тікати на роботу, десь йти гуляти, спілкуватися з іншими людьми, максимально уникати того, що відбувається всередині в нашому будинку. Але м- колись припре, колись відбудеться така ситуація, яка змусить туди заглянути, і буде дуже боляче. Ми відчуємо ту всю порожнечу, бездонну, той холод, який всередині, з яким дуже важко зустрічатися. І поки ми вкладаємося в зовнішнє, коли, поки ми пляшемо, танцюємо навколо е, чужих будинків чи всередині них, то е, з нами нічого не відбувається. Нам здається, що відбувається у взаємодії з чимось, але насправді з нашим будинком нічого не відбувається, ніяка цінність там не вкладається. І тільки повертаючись до себе, піклуючись про свій стан, про стан свого будинку, про свої емоції, про свої відчуття, про свої бажання, про своє життя, про своїх субособистостей, про їхні потреби, тільки тоді буде набуватися та сама цінність. Але оцей, оця буферна, не буферна зона, цей переломний момент, він дуже складний, тому що ми повертаємося в ось цю порожнечу, і нам хочеться звідти втекти і знову бігти десь, здобувати оцю цінність через зовнішнє, повернутися, щоб, ну, ну дуже важко, дуже нестерпно повертатися в цей холодний будинок. І там стільки всього треба зробити, що просто стає страшно і хочеться втекти, так. Але по чуть-чуть, маленькими кроками. Можливо, навіть так забіг до себе, щось поробив, добре, втік, пішов там, знайшов якусь опору в іншій людині, побув трошечки в іншому будинку, знову прийшов, ще щось навів трохи ладу, до тих пір, може, поки не стане там стерпно. Але бувають такі ситуації, що і йти немає куди. Немає тих сусідніх будинків, де тебе готові там прийняти, де ти можеш там побути трохи. І тоді, да, тоді доводиться стикатися повноцінно, ночувати ще в тому холодному будинку, незатишному, <clears throat> некомфортному, і щось там робити. І ще от є такий аспект, це про кордони, да, коли от до тебе приходять в гості чужі люди і так само можуть наводити лад. Добре, коли це десь якось конструктивно, і вони тебе підтримують, допомагають там прибрати, да, в твоєму будинку, допомагають зробити його затишним, піклуються про нього. От, і їм є де посели, повернутися, є куди повернутися, в них є свій затишний будинок, вони знають, як облаштовувати свій дім і можуть прийти і дійсно тобі якось допомогти. Але коли вони, в них немає, і вони приходять, ну, в них є, звісно, але вони приходять в твій, тому що в чужому може бути комфортніше. І коли вони бачать, що в твоєму будинку теж не дуже то і класно, вони можуть радіти тому, тому що фух, не тільки в мене будинок такий холодний. От, можуть забирати ресурси з нього, всі ваші, всю вашу їжу, ваш простір, забирати ваші кімнати, ваше ліжко, селитися там, забирати вашу волю і вказувати, як вам вести свій побут, як його облаштовувати.
Тобто, я думаю, ви зрозуміли цю метафору, і її можна дуже багато до чого співвіднести, навіть розформувати кімнати по сферах життя, але це вже глибша тема. Але сенс зрозумілий. Наш будинок – це ми, і ніхто цю цінність нам не створить, поки ми самі її не зробимо. І навіть перебуваючи в своєму будинку, коли до нас приходить і щось нам влаштує і допомагає, все одно рано чи пізно ця людина піде у свій простір, у свій будинок, і їй треба буде теж набувати свою цінність, відновлювати свої ресурси. І коли ця людина буде йти з нашого життя, з нашого будинку, то нам буде погано, якщо ми не вміємо облаштовувати його самі. Ми будемо дуже потребувати цю людину і будемо залежними від неї. Тому, тому якось потрібно збиратися з силами і наводити лад в своєму будинку, створювати затишок, закривати вікна, двері, щоб ніяке зайве чмо туди не зайшло, не, не заманювати туди тих, хто тільки й радий переступити ваші кордони. Зачиняйте вікна, зачиняйте двері, можете навіть зачинити фірточку, ворота і допускати по рівнях у свої кордони, по рівнях допустимості, по рівнях близькості різних людей. Тобто хтось може просто пройти поруч і щось сказати про ваш сад чи про ваш зовнішній будинок. От по вулиці поруч можуть пройти, але вони не знають, як в вашому будинку. І це таке тільки їхня зовнішня уява того, що ви собою являєте. І ви вирішуєте, пускати його в своє подвір'я чи ні, пускати його у свою хату чи ні, пускати цю людину в свою спальню, в свою ванну, в свою комірку, ем, в свої самі найпотаємніші місця, де, можливо, є тільки ваші-ваші кімнати, ні для кого не доступні.
Це тільки вам вирішувати, тільки мені вирішувати відносно себе. Мені дуже подобається ця метафора. Фух, я так балакала інтенсивно, що мене аж запаморочилося в голові. Е, мені дуже подобається ця метафора, тому що я візуал, мені важко розуміти якісь такі штуки просто без нічого. Мені треба якась опора на якісь об'єкти. І ось об'єкт як будинок просто прекрасна метафора для візуалізації розуміння себе і розуміння співіснування себе з іншими людьми. І так, класно, класно ходить по гостях. Я люблю ходити в гості. Класно ходити в подорожі, десь їхати, пізнавати, розуміти, що світ не заключається тільки в твоєму подвір'ї, тільки в твоєму городі, в саду, в садочку. Що світ великий, прекрасний, це класно пізнавати світ, це класно пізнавати людей, ходити в гості до них по їхніх будинках і дивитися, а як в них облаштовано, і приймати то все, тому що то їхній будинок, тому що їм так подобається, їм так хочеться. І розуміти свої кордони і розуміти кордони інших через от такий візуал будинків. Клас, мені дуже подобається. І, мабуть, я буду ще розширювати цю тему, але то буде потім. Всім дякую за увагу, гарного дня! Пока!